В двадцять сім років я вже мав свій новий Land Cruiser, будинок і якусь часть нерухомості доволі ліквідної. Я, правда, це все мав в кредит і був впевнений, як сказав один можновладець, що долар ще впаде, а не виросте. Тому я не спішив скидати кредити, <clears throat> чекав, поки виросте в доларах ціна ще більше. Хоча, порахувавши в один момент, якщо я продам деяку нерухомість, е, закрию кредити і деяку нерухомість лишу собі як комерційну і здачу в оренду, то я буду получати сім тисяч доларів пасивного по- е, доходу. І я подумав, що ж я буду робити? Глупа була мисль, але вона мене багато чому навчила. Глупа через те, що на самом деле, якщо ви можете зробити пасивний доход, зробіть. Я почекав, поки виросте долар, і моя нерухомість стане стоїти менше, ніж я должен. Роботи прибавилось суттєво. Мені роки пішли, щоб віддати ці кредити, закрити ці питання. Але якщо ваша ситуація в вашому житті кажеться проблематичною, неважно, це з бізнесом зв'язано, чи з лічною життю, з е, якимись, е, неважно якими ділами, то ви здивуєтесь, як е, хороший досвід мій може вам допомогти. Я коуч, і причому дуже класний коуч. Підписуйтесь, я планую скоро проводити раз в декілька днів лайв-сесії. У мене, слава Богу, вже є тисяча підписників. І там ви можете безкоштовно задати питання. Верніше так, ви можете задати питання, я безкоштовно буду давати по мірі там часу, скільки вистачить, відповіді. І я впевнений, навіть якщо ви не встигнете задати питання, ви реально почуєте відповіді в е, тих відповідях, які я дам навіть іншій людині. Тому підписуйтесь, слідкуйте за анонсами і не вірте можновладцям, тому що ви тоді абсолютно надієтесь тільки на них. Я для себе з того висновку зробив одну річ. Надіятись і вірити треба тільки собі. А далі орієнтуватись по обстановці. От там, на лайв-сесіях, я буду доносити свій досвід, щоб ви максимум навчилися довіряти собі. До скорих зустрічей, підписуйтесь, ставте лайк і поширюйте.